Софія навчається в восьмому класі, але вже нині замислюється над своїм майбутнім професійним спрямуванням. Дівчині подобається готувати, особливо це стосується смаколиків та кондитерських виробів. Тому можливість здобути цей фах її і цікавить.
Хотілося б повар-кондитер цікавить, тому що полюбляю готувати, пекти і в душу заходить, дуже подобається цим ділом займатися. По-різному, буває сама вигадую, буває дивлюся в інтернеті, соцмережах.
На ярмарку професій в Покровському районі свої стенди представили до 10 професійних та фахових закладів освіти. Візитерам з числа школярів розповідали про наявні професійні напрямки, умови навчання, перспективи подальшого працевлаштування. Зручно, в одному місці дізнаєшся про навчальний процес в різних закладах і для себе порівнюєш, що найбільш підходить саме твоїм вимогам.
Наш коледж здійснює підготовку фахівців за п'ятью спеціальностями: це харчові технології, інформаційна, бібліотечна та архівна справа, підприємництво, торгівля, фінанси, кредит та страхування, облік і оподаткування. Ми є постійними учасниками ярмарки професій як в районі, в Покровському районі, так і в міському ярмарку професій. І ми завжди приймаємо активну участь і намагаємося представити так в повному масштабі наш коледж.
Тут же просто на місці керівники та представники навчальних закладів Покровського району допомагають вчасно зорієнтуватись майбутнім студентам коледжів та ліцеїв, адже надають поміч заздалегідь розібратись з питаннями та знайти на них відповіді щодо подальшого спрямування та здобуття освіти.
На сьогодні молодь, вона, знаєте, вона така трішечки дезорієнтована, і вони в зв'язку з тим, що ковід, потім війна, і вони не можуть визначитись, ким вони хочуть бути, куди їм далі йти, да, який шлях обрати майбутній. Вони для себе вже визначаються на таких заходах, куди їм далі йти, в який заклад вступати.
Ярмарок професій – це завжди чудова можливість зустрітись в неформальній обстановці представникам закладів освіти та майбутнім студентам. Для цього районна влада проводить гнучку політику підтримки закладів професійної освіти, тим більше, що в межах району мешкає близько 5 тисяч представників учнівської молоді.
В Покровському районі намагаємося створити можливості для нашої молоді, для нашої учнівської молоді, студентської молоді, для саморозвитку, для самовдосконалення, для того, щоб в середовищі молодіжному були гарні умови для здорового способу життя, щоб кожна молода людина могла самореалізовуватися, бути впевненою в собі в сьогоднішньому дні, в майбутньому, в прийдешньому дні. Хотілося б нашу учнівську молодь більше ознайомити саме з професіями адресно, так уже ближче, детально, для того, щоб могли Своєчасно діти сформувати свої вподобання, свої смаки і обрати майбутню професію.
На ярмарку професій в Палаці культури «Центральний» протягом години панувала атмосфера справжнього наукового вулику. Майбутні студенти активно цікавились доступними можливостями, а рекрутери від закладів профтехосвіти в режимі наживо презентували свої заклади та переваги навчання в них. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.